Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! А чи знаєте ви, що наш організм постійно отримує інформацію з навколишнього середовища у вигляді різних сигналів? Розпізнавати ці сигнали нам допомагають органи чуття. Подивіться, у нас є 5 основних органів чуття. Це ніс, орган нюху, це око, орган зору, це язик, орган смаку, це вухо, орган слуху і це рука, орган дотику. Отже, зір. Подивіться навколо себе, що ви бачите? Який орган допоміг вам це зробити? Та це ж око. Ми розрізняємо кольори. Наприклад, ми бачимо веселку і бачимо її кольори. Ми розрізняємо за допомогою ока кількість предметів, наприклад, кілька яблук. Ми розрізняємо форму предметів, прямокутний телевізор, кругла куля, трикутна ялинка. Ми розрізняємо розмір, наприклад, іграшок – великий, середній, маленький, ведмедики. А також ми можемо бачити людей, тварин, сонце, небо. Послухайтесь довкола. Які звуки ви чуєте? Який орган допоміг вам отримати цю інформацію? Та це ж вухо. За допомогою вуха ми чуємо спів пташок, як розмовляють люди, як рухається транспорт, які звуки видають комахи, як спілкуються інші люди, дзвонить дзвоник або будильник. Якщо нам хтось зателефонував, ми вухом чуємо співрозмовника, ми чуємо звуки музичних інструментів, чуємо музику, яка грає, чуємо своїх співрозмовників. А зараз спробуйте вдихнути повітря. Що ви відчуваєте? Запах. А чим ви відчуваєте? Носом. Ми можемо чути з вами, відчувати з вами носиком запах домашнього печива, аромат квітів, запах фруктів, апельсину, зокрема, аромат парфумів, а також запах сміття або брудного одягу.
Діти, а який орган нам допомагає відчувати смак? Подивіться на картинку. Смак тістечка, смак риби, смак лимону, смак гіркого перцю, фруктів, овочів, бутерброду, морозива. Та це ж орган чуття язик. За допомогою нього, подивіться на картинку, ми можемо розрізняти з вами різні смаки. Наприклад, кислий лимон, солодка цукерка, гіркий перець, солона сіль. А зараз перед нами долонька. Долонею я на дотик відчуваю який предмет. Наприклад, бурулька холодна, мокра, камінь шершавий, їжачок колючий, кіт гладенький на дотик, подушка м'яка, вогонь гарячий. Ми відчуваємо це на дотик. А ще рукою ми можемо тримати предмети і відчувати їх на дотик. Олівець, пульт дистанційного керування, кубик Рубика, одяг. Отже, малята, органів чуття у нас є 5. Повторимо. Мій ніс може нюхати, відчувати запахи. Мій рот може відчувати смак. Моя рука може торкнутися і відчути дотик. Моє вухо може чути. Мої очі можуть бачити. Завдяки цим 5 органам чуття ми можемо насолоджуватись життям і все відчувати. Дякую тобі за перегляд. Бувай!